Доброго дня, дорогі друзі! Радий бачити знову на, у нас на каналі. Ми, як обіцяли, будемо більше висвітлювати якісь юридичні теми. Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, яка зараз, напевно, дуже актуальна. Це е, продовження паспорта закордонного, а також отримання спеціального документу в Іспанії, з яким ви можете продовжити ваш вид на проживання, ви можете працювати і так далі. Цей документ називається Cédula de Registro, тобто в народі сірий паспорт. Цей документ дає вам право працювати, продовжити документи і робити всі необхідні дії на території Іспанії, а також він дійсний для всіх державних установ. Отож, щоб ви розуміли, якщо у вас є проблеми, ви не можете продовжити ваш паспорт, у вас вимагають резерв плюс чи інші якісь відповідно додаткові документи, які можуть на вас накласти додаткові зобов'язання, ви можете отримати документ, який видається правительством Іспанії, тобто Gobierno de España, і відповідно з цим документом для Іспанії ви можете виконувати всі необхідні юридичні, там, правові та інші дії. Так от, як отримати відповідно цю cédula de registro, куди нам звертатися і е, як проходить ця вся процедура. Перше, що ви потріб, потрібно знати, що у нас вже має бути причина, тобто не просто причина, а відповідно підтверджена причина. Як правило, у багатьох випадках це закінчений паспорт, закінчена дата е, паспорт, до якої він виданий. Якщо це ваш кейс, перший крок, нам потрібно обов'язково звернутися до нотаріуса. Тобто у нас є наш нотаріус, ми звертаємося до нього, і нотаріус що робить? Відповідно, нотаріус готує відповідний лист, на іспанській це називається бурофакс, це офіційне звернення, де він пише текст, що до нього звернувся такий-такий-то громадянин, якому ви не можете продовжити паспорт. Відповідно, цей текст, він відповідно складається в юридичній формі і так далі, і від, нотаріус відправляє цей документ на адрес консульства або на адрес посольства, залежно де ви знаходитесь, відповідно, де, де ви проживаєте. Відповідно, він відправляє і по юридичних строках він має дотриматись десять днів, тобто дочекатися десять днів, коли йому найде, прийде відповідь або коли не прийде відповідь. В більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, як правило, консульство чи посольство воно не відповідає нотаріусу, і нотаріус через десять днів мінімум, а то й більше, виносить акт, де зазначає, що от він звернувся від імені цього клієнта в консульство, консульство не відповіло і відповідно фіксує неможливість продовження паспорту або небажання продовження паспорту цьому чи іншому громадянину. Відповідно, дуже важливо отримати цей акт у нотаріуса, якщо він підписаний нотаріусом, він у вас є, далі ми йдемо на другий етап. Другий етап – це треба, відповідно, шукати сіту, запис в імміграційний офіс, де є ця процедура, тому що не в всіх імміграційних офісах або не в всіх комісаріях де поліція, відповідно, є можливість зробити цей процес. Відповідно, перш за все треба дізнатися, чи в тому чи іншому офісі роблять цей процес. Якщо роблять, треба відповідно отримати запис в поліцію або в імміграційний офіс. Запис в Іспанії називається сіта. Сіта вам потрібна para cédula de inscripción або cédula de registro. І, відповідно, в даному випадку, коли ви взяли цю сіту, ви повинні приготувати наступні документи. Це заява на отримання цього документу. Далі ми, відповідно, також повинні оплатити дві таси і також взяти з собою документ прописки, оригінал і копія документу, який вам видасть нотаріус. І, відповідно, це все ви подаєте працівникові або поліцейському, який вас приймає заяву, і він реєструє. Далі, відповідно, вам присвоюють номер справи, тобто número de expediente, і у вас буде можливість заходити на офіційний сайт імміграційного офісу і переглядати розвиток вашого кейсу, тобто як відбуваються, які зміни будуть. Тобто, як правило, коли ви подали документи, коли ви платили всі таси, ваш кейс буде на розгляді, тобто en trámite. Якщо, відповідно, адміністрація не вистачає якогось документу, вона може вас запросити, і у вас буде офіційно десять днів, щоб донести цей документ, і п'ять ви можете запросити додатково, якщо є на це причини. Це тоді ваш статус міняється, буде писати requerimiento або requerido. Відповідно, коли повністю розглядається процес і вам виноситься позитивне рішення, відповідно, там буде писати статус resolución favorable і, відповідно, як правило, вам на емейл, який ви зазначали в е, solicitud, то, тобто в заяві, прийде це рішення. Як тільки прийшло це рішення, далі ви повинні взяти знову запис, або, відповідно, вам прийде емейл, е, куди вам прийти для того, щоб отримати уже сам документ. Відповідно, вам видається цей документ, його термін дії на дванадцять місяців, тобто на рік, і ви можете його продовжувати кожного року, якщо не зміняться причини, або якщо у вас, ну, тобто ви зможете отримати паспорт. Якщо ви паспорт не зможете отримати далі, ви кожного року міняєте цей просто документ. Відповідно, цей документ, як я вже говорив раніше, дає вам змогу продовжити, наприклад, ваш вид на проживання, відповідно, працювати тут по трудовому договору або відкривати компанію на території Іспанії, працювати як приватний підприємець і так далі. Тобто всі дії і всі правочини на території Іспанії ви можете виконувати з цим документом без вашого закордонного паспорту. Це перше.
Наступний документ, який також дуже важливий і який також йде на рівні з цим документом, це Título de viaje. Título de viaje – це щось на, на основі як закордонний паспорт або документ, який дозволяє вам виїжджати з вашої, вашої країни і, відповідно, ви можете подорожувати з ним. В Іспанії цей вид документу називається Título de viaje, і його також треба оформлювати. Як правило, можете його оформити тільки тоді, коли зробили cédula de registro, відповідно, і він дає вам право виїжджати за території Іспанії, тобто брати або літак, або наземним шляхом і так далі. Щоб його отримати, вам також треба необхідно надати ряд документів, причину, куди ви їдете, квитки, країна і так далі. І на основі цього вам видають цей документ, який дасть вам змогу виїжджати за межі території Іспанії. Тому, якщо, дорогі друзі, у вас є проблеми з отриманням або продовженням закордонного паспорта, якщо ви не зможете продовжити ваш вид на проживання, наша компанія готова допомогти вам. Для початку необхідно записатися на консультацію, для того, щоб ми оцінили ризики, оцінили ваш кейс, оцінили індивідуально вашу ситуацію і, відповідно, далі побудували стратегію, склали план і отримали вам той чи інший документ. Тому е, дані є в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.